Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Марина прокинулася від дивного відчуття, що вона досі знаходиться в паралельній реальності, наче ще у сні, і тримає в руці сережки, які щойно дістала з калюжі. Сон був таким яскравим і явним, що довго не дав їй прийти до тями. На телефон прийшло повідомлення, розсилка з офісу. Дівчата, сьогодні не запізнюйтеся. Маю для вас термінове завдання. Марина прочитала, потягнулася і намацала ногами капці. Потім глянула на годинник, 7:30. Оце й не запізнююсь. Світлана Олегівна з'їсть мене і не подавиться, усміхнулася вона сама до себе. Часу на макіяж не залишалося. Тож швидко прийняла душ і, оглянувшись, Марина буквально вилетіла з квартири. Уже на ходу намагалася намацати в сумці ключі від авто, але зробити це було не так просто. Котрий раз вона себе вилаяла подумки, що знову не знайшла часу витрусити сумку від всякого хламу, який назбирався останнім часом. Взагалі, вона більше була педантичною натурою, ніж неохайною. У квартирі та на робочому місці завжди панував порядок. Але жіноча сумочка – це окремий випадок. Нарешті вона намацала брелок і вскочила на сидіння. Та що ж це? День тільки починається, і на тобі причина. Авто не заводилося. Марина вдихнула на повні груди, щоб заспокоїтися. Вона була впевнена, що машина справна. Ще раз глибоко вдихнула і мовила чарівне слово. «Ну, будь ласка». І легенько повернула ключ. Сталося диво. Машина ніби слухняно ожила, і Марина почула знайоме гудіння мотору. Дякувати Богу, до роботи вона доїхала без пригод. Влетіла до офісу, запізнившись всього на півгодини. Колеги вже сиділи на місцях, пили каву та пліткували, як завжди. Що за поспіх такий Олегівна влаштувала? Запитала Марина, знімаючи пальто. Та не зважай, як завжди. Перевірка чергова їде, обізвалася Оксана. Хіба це новина? Я ще вчора дізналася, знизала плечима Марина. Ой, дівчата, я вам зараз таке розповім. Всілася вона на стілець. Мені цієї ночі під ранок жах наснився. Їду я, значить, вулицею після дощу. Погода сонячна. Небосхил яскраво голубий, пташки співають, а на небі зорі прямо вдень сяють, переливаються. Уявляєте? І сонце, і зорі. Іду далі. Раптом трапляється на дорозі калюжа. Вона в ній не брудна, а прозора. Глянула, а там зорі відображаються. Придивилась, ще щось блиснуло. А це сережки.
Коштовні, з камінчиками. Я обернулася кругом, ніде ні душі, а за плечима моя бабуся нашіптує: «Негоже, дітки, щоб така краса в калюжі пропадала. Діставай, вони тобі до лиця будуть». Я їх підняла і прокинулася. До сих пір не можу позбутися відчуття, ніби я їх тримаю в долоні. Марина закрила очі і знову уявила, як тримає їх у руці. Сережки? Підняла голову бухгалтерка Настя. О, то до заміжжя. Та яке заміжжя? Хмикнула Марина. Я ж уже 5 років розведена. І черги охочуючих як не було, так і не очікується. А ти не зарікайся, втрутилася молоденька Катруся. Моя подруга казала, що сни про прикраси завжди до чоловіка, або подарунок, або зустріч доленосна. Дівчата засміялися, і сміх їхній стих тільки тоді, коли зайшла Світлана Олегівна. Марино, звіт зранку чекаю. Прискіпливо, як завжди, глянула вона. Дівчата швидко метнулися до столу, збираючи аркуші до файлу. Так ось він на столі, я ще вчора доробила. Подала вона завідувачці. Добре, подивлюся, мовила та. І взагалі, зберіться, досить ляси точити. Працювати не пора? Ось Марину заміж видамо і почнемо, пожартувала Настя, і всі розреготалися. Нарешті, усміхнулася Світлана Олегівна, виходячи з кабінету. Та не слухайте ви їх, їм би тільки побалакати, кинула їй навздогін Марина, ледве стримуючи усмішку. Вона давно перестала вірити у сни, прикмети й гадання, ще від першого заміжжя. Тоді перед весіллям подруга запросила ворожку, і дівчата по черзі отримували свої передбачення. Коли настала її черга, ворожка довго вдивлялася в мережки на долоні Марини, а потім щось кинула на картах. «Будеш ти щасливою», – мовила вона спокійно, майже загадково. «Тільки треба дочекатися». Марина чекала. Вона будувала плани з колишнім, уявляла спільне життя, але сімейне щастя дісталося не їй, а черговій коханці. З тих пір вона зневірилася і нічого вже не чекає. Життя навчило її не сподіватися і не вірити у випадкові знаки і прикмети. Після роботи, заморена й виснажена, Марина сіла в авто. Дорогу перекрили. Стався прорив труби, і їй довелося добиратися додому в обід. Останній дощ щойно вщух, і у сутінках на дорозі блищали калюжі, відбиваючи світло. Ліхтарі горіли, та ще не всюди. Вона глибоко вдихнула, спостерігаючи за машинами, що рухаються перед нею, і подумки вже прокручувала вечірні справи, список покупок, плани на завтра.
І навіть утома не могла відняти відчуття того, що день минув як завжди. Швидко, метушливо, іноді смішно і трохи безглуздо, але все одно по-своєму яскраво. І раптом, майже на повороті, Марина помітила щось дивне. Уважно придивилась і зрозуміла. На узбіччі прямо в калюжі лежав чоловік. Спершу подумала, мабуть, п'яний, але щось її зупинило. Він був у чистому одязі з годинником на руці, акуратна стрижка, не схожий на бомжа. Марина зупинилася, увімкнула аварійку і вийшла з авто. Навколо було темно, лише світло фар, що впало на узбіччя. Поруч за кілька метрів вона помітила машину, що з'їхала в кювет. Серце почало битися швидше. Вона підійшла і нахилилася над чоловіком. Боялася найгіршого. Дякувати Богу, він дихав, але був без свідомості. Обличчя бліде, лоб подряпаний. Марина намагалася заговорити, але той не відповідав. Миттєво дістала телефон і викликала швидку, а потім просто чекала поруч, прислухаючись до легенького стону. Потерпілий поступово опритомнів, а вона відчула власну безпорадність. Не знала, чим йому допомогти. Добре, що швидка і поліція прибули вчасно. Коли медики забрали потерпілого, поліцейський записав її дані, ретельно розпитавши про все, що трапилося. «Та я більше нічого не знаю», – мовила вона. «Все сталося так швидко. Побачила, зупинилася. Нічого страшного», – заспокоював її поліцейський. «Але я мав вас ретельно розпитати. А зараз їдьте додому. Щасливої дороги. Можливо, ще викличуть до відділку». Марина кивнула. Ледве дійшла до авто. Ноги підкошувалися. Вона виглядала трохи розгубленою. Сіла на сидіння, кілька хвилин приходила до тями, а потім тихенько рушила. А вдома знову згадався сон. І він не відпускав. Всю ніч крутилася на ліжку. Перед очима стояло бліде обличчя в калюжі, світло фар і її власний страх, що, здавалося, не відпустить ніколи. Зазвичай Марина ділилася з колегами своїми пригодами, але цього разу вирішила нічого не розповідати. Знову б дівчата навигадували. Так монотонно минув тиждень. Робота, дім, кілька телефонних дзвінків від мами, чергові обговорення в офісі. Усе як завжди.
Вона вже й забула про той випадок, аж раптом зателефонував невідомий номер. Подумала, знову якісь шахраї, але номер виглядав як не з тих, тож вона вагалася мить і натиснула «Прийняти». «Доброго дня», – пролунало у слухавці. «Це Сергій Кравець. Ви мене, мабуть, не пам'ятаєте, але ви врятували мені життя». Марина завмерла. В ту ж секунду зрозуміла, про кого йдеться. «То це ви, той чоловік з дороги? Як почуваєтеся?» – запитала вона, відчуваючи, як серце стискається від спогадів тієї ночі. «Уже краще», – відповів він. «Я потрапив у аварію, а ви єдина, хто зупинився. У поліції мені сказали ваше ім'я і номер телефону. Хотів подякувати особисто при зустрічі». Марина трохи зніяковіла. У голові миготіла. Навіщо? Ні, це дивно. Але ж просто подяка. Ну, якщо ви наполягаєте, можемо зустрітися, нарешті вимовила вона. Тоді кав'ярня «Соната», завтра о 6:00, сказав він упевнено. Наступного вечора Сергій вже чекав за столиком біля вікна. Високий, підтягнутий, із легкою сивиною, яка тільки підкреслювала впевненість у собі. Темно-синя сорочка, спокійний погляд, усмішка тепла, людяна. Марина, побачивши його, трохи розгубилася. Її старі джинси і куртка вмить здавалися недоречними, але тікати було пізно. «Ви прийшли?» Чоловік підвівся, усміхаючись. «Як же я радий вас бачити». Та я...» Вона зніяковіло усміхнулася. «Ви так серйозно мене запрошували, що подумала, мабуть, і справді варто». Вони замовили каву. Спочатку було трохи ніяково. Кілька формальних фраз, обережні погляди. Але Сергій говорив так просто і щиро, що з кожною хвилиною Марина ловила себе на думці, ніби сидить не з незнайомцем, а з давнім приятелем. «Я навіть не уявляю, що було б без вас», – тихо мовив він. Лікарі потім казали, сильний забій внутрішніх органів, ще якась хвилина і все. Я міг упасти в кому, а ви просто не проїхали повз. Та я зробила те, що кожен мав би вдіяти. Марина знизала плечима. Я й сама тоді страшно злякалася. Але ви зупинилися, сказав він серйозно. Це головне. Зараз мало хто так чинить. І він дивився на неї з такою вдячністю, що Марина відчула, всередині щось м'яко розтануло, немов би він доторкнувся до частинки її душі. Розмова хоч і була довгою, та пролетіла на диво швидко. Виявилося, він власник фірми, вдівець. Донька живе за кордоном.
Марина про себе думала. А я звичайна офісна працівниця, яка вечорами годує кота і дивиться серіали. Та між ними щось зароджувалося. Ніби стара мелодія, що раптом зазвучала по-новому. Після зустрічі він почав писати, дзвонити, запрошувати на прогулянки. Спочатку Марина не вірила, що це з нею відбувається, думала, минеться. Але ні. Сергій був уважний, спокійний, зовсім не схожий на тих, кого вона знала раніше. Він телефонував щодня, вони спілкувалися годинами, як підлітки. А потім він раптово зник, так само, як і з'явився. Марина так до нього звикла, що вже почала закохуватися. Ну що за невезіння? Подумала вона, не знаходячи собі місця. У такому стані розповіла все колегам. Дівчата слухали співчутливо, але допомогти нічим не могли. Лише кілька заспокійливих слів для годиться. Марина терпіти не могла їхніх жалісливих поглядів і вже пошкодувала, що розповіла. Вона ходила мов тінь, не наважуючись думати, що він міг просто її покинути. Та через тиждень він явився до неї додому. Звичайний дзвінок у двері. Вона не хотіла його впускати, стояла біля дверей. «Іди додому, Сергію. Навіщо ти прийшов? Стривай, Марино, пробач», мовив він, та у відповідь лише почув. «Іди, я тобі більше не вірю. Чекай, на мене напали, відібрали телефон». Він на мить замовк. «Я з лікарні, тільки дозволили встати, і я одразу до тебе». Маринка рвучко відчинила двері. «Як з лікарні?» У неї відразу з'явилися сльози на очах. Від безпорадності не залишилося й сліду. «Я боялася, що ти... Що я тебе покинув?» – перебив він. «Ні, Маринко, я весь час думав про тебе, кожну хвилину». Він дістав із внутрішньої кишені маленький оксамитовий футляр. Марина обережно відкрила його і завмерла. Усередині лежали знайомі сережки. Саме ті, що наснилися їй тієї ночі, наче знак. На лікарняному ліжку в мене було достатньо часу, щоб подумати про життя, тихо сказав він, спостерігаючи за її реакцією. «Цікаво», усміхнулася вона, хоча голос трохи тремтів. «І що ж ти вирішив?» Він зробив крок ближче, і в його погляді вже не було тієї розгубленості, лише впевненість і тепло. «Я більше не хочу з тобою розлучатися», мовив він впевнено. «Збирай речі, поїхали до мене». «А як же», почала Марина, не знаючи, як закінчити фразу. «Обручка?» Ледь усміхнувшись, він дістав із кишені ще один футляр. «Взагалі-то я планував зробити це урочисто». Він знизав плечима. Та коли все так сталося.
Він відкрив футляр і, не вагаючись, узяв її за руку. Обережно, майже урочисто надів обручку їй на палець. «Маринко, виходь за мене», – лагідно і щиро мовив він. І в ту мить усі страхи, сумніви, тривоги, усе, що мучило їх обох останнім часом, залишилося позаду. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.